Перший раз буду перевертати яйця через вісім годин після їх закладки. На другий день інкубації відкриваю один отвір, закритий заглушкою червоного кольору. Далі моя робота заключається в перевертанні яєць один раз зранку і один раз ввечері, завжди в один той самий час, протягом сімнадцяти днів. Спеціально яєць не провітрюю, так як у мене найпростіший інкубатор, в якому немає там механічного чи автоматичного перевороту яєць. Тому під час перевертання яєць руками вони самі собі провітрюються. На восьмий день перевіряю яйця на овоскоп. В цій інкубації овоскоп навіть не діставав. Під руками був маленький телефон з фонариком, за допомогою якого я просвітив усі яйця. Подивіться, як добре видно повітряну камеру в яйці, зародок, від якого йдуть кровоносні судини.